Українська культура – це мова, традиції та мистецтво, що формували нас століттями. Вона відрізняє нас від інших та й дає відчуття сили. Саме тому ми повинні берегти її, щоб берегти себе та берегти Україну.
Любі діти, я хочу, аби ви пам'ятали, що саме українська культура – це наша сила. І коли ми шануємо своє, ми непереможні. Пам'ятайте, берегти культуру означає берегти Україну. І ви – покоління, яке зробить її ще сильнішою.
Мене звати Рома. Сьогодні мені випала можливість звернутися до вас. Хочу вам сказати, не бійтесь перешкод, ставте перед собою цілі та мрії і, досягаючи їх, залишайтесь собою. Ви живете в найкращій країні, з найкращою культурою, традиціями і людьми. Ви живете в країні, за яку варто боротися, за її велике майбутнє, за ваше велике майбутнє в відвічній Україні, святій, могутній, соборній.
Друзі, усім привіт! Українська культура – це наш код і наша сила. Вона пройшла крізь віки і стала тим, чим ми можемо гордитися. Її треба берегти, бо ми в ній самі. Тож бажаю вам, молоде покоління, не загубити своє і додати нові сторінки до історії України.
Привіт, мої маленькі друзі! Хотів би вас привітати з початком навчального року і сказати вам декілька мотиваційних слів. Завжди йдіть вперед, ніколи не опускайте руки. Будьте добрішими один до одного, тому що ми нація, ми одне ціле. Для цього ми зараз боремося тут проти дуже сильного ворога. Але ми переможемо обов'язково, тому що ми українці. У нас немає іншого виходу. І ви наше молоде покоління. Ви покоління найсильніших. Не забувайте це.
Діти, пам'ятайте, що наша сила – це не лише зброя, це наші пісні, наша мова, наші традиції. Тому зараз ми всі знаходимося тут, щоб дати вам майбутнє там. Тому ви любіть своє, пам'ятайте своє, передавайте це все далі. Ми тут будемо тримати небо, щоб ви вберегли Україну в своєму серці.
Дітки, а ви знаєте, що таке культура? Я вам розкажу, все дуже просто. Культура – це я, тобто ти. Культура – це твої батьки, оточуючі, які знаходяться поряд з тобою, вчителі. Культура – це історія твоєї батьківщини, України, неньки. Культура – це мова, це традиції твоєї країни. Культура – це все, що пов'язано з тобою, з твоєю історією, історією твоєї країни і твоїх рідних та близьких.
Вітаю! Маю змогу сьогодні передати вам важливе послання. Хочу, щоб ви пам'ятали, наша культура і мова – це найцінніший скарб. Старші подають приклад молодшим, і від вас залежить, якою буде Україна завтра. Бережіть нашу мову, любіть свою культуру, бо це те, що робить нас сильнішими. Ми віримо у вас та пишаємось вами.
За часів, коли на нашу країну напав ворог та намагається відібрати в українців свободу, Тоді наша культура стає найціннішим скарбом. Традиції, мова, цінності – це те, що робить нас українцями. Тож варто пам'ятати, звідки ми родом та хто ми є. Нехай ваші знання стануть фундаментом для міцної України, а любов до культури – вашою зброєю. Пам'ятайте, майбутнє нашої країни в ваших руках.
Шановні старшокласники, мене звати Пташка, хочу вам сказати сьогодні одну річ. Народ, який забув свою культуру, уже програв у війні. А от коли культура жива і коли народ пам'ятає та оберігає її, тоді він ніколи не програє і не здасться. Слава Україні!
Мені здається, що найголовніше підтвердження того, наскільки наша культура та історія насправді круті та глибокі, це те, як росіянці відчайдушно вже 300 років поспіль намагаються їх собі привласнити. Тому що насправді вони глибоко соромляться своєї власної справжньої історії та культури. Я пам'ятаю ваш вік, пам'ятаю, як дуже не подобались мені всі ті люди, які вказували мені, як жити це життя, але дам вам все-таки одну пораду. Повірте, з віком ви зрозумієте, що найкраща і найліпша форма протесту – це саморозвиток і самоосвіта. Якщо ви будете знати себе, свою історію, історію свого роду і свого народу, ніхто ніколи не зможе вами маніпулювати і вказувати вам, як жити це життя.
Ми, військові, стоїмо на варті, щоб ви могли вільно навчатися та здійснювати свої мрії. Вірте в себе, любіть Україну і будьте гідними громадянинами нашої держави. Слава Україні!